Резиденція Святого Миколая запрацювала просто на україно-польському кордоні. Наймолодших подорожувальників із гостинцями чудотворець зустрічає на пункті пропуску Шегині. З бородою, торбою та у пікселі під рясою. На зустріч поїхала і наша Олександра Стасишин. Лесю, вітаю. Як реагують діти?
Так, Віро, ми, власне, знаходимося на пункті пропуску Шегині. Тут за 2 години Миколай зустрів майже сотню українських дітлахів. Частина з них поверталася додому на свята, а інші їхали на кілька днів до рідних. Кажуть, зустріти Миколая для них було несподівано і дуже приємно. Дехто навіть плакав. Прошу подивитися пряму мову.
Це так класно було і несподівано, приємно. Я була в шоці. Перемогу. Щоб скорше закінчилася війна і все було добре. І тато був вдома.
Дитинство в нас вкрадене, вибачте. Дуже сумуємо, що наші діти не можуть отримати ті емоції, які отримали колись ми в такі різдвяні сімейні праздники, коли в нас немає рядом батьків, коли кожен день ти чекаєш звістки від чоловіка, який зараз на фронті, для того, щоб він міг сказати, що він живий.
З бородою, торбою подарунків та пікселем під рясою Миколай на кордоні непростий. Ще 2 роки тому, на початку повномасштабного вторгнення, він мужньо захищав Україну у Маріуполі. В бою дістав важке поранення і 10 місяців пробув у російському полоні. Був там 10 місяців. Після обміну та відновлення він повернувся і зараз знову на службі. Ось що він розказує.
Мені, наприклад, повезло то, що військовослужбовці, агресори врахували, що я якби вже помер, тому що піді мною калюжа крові була, і вони не перевіряли, чи я жив чи ні. А вже через добу місцеві мене занесли в інший під'їзд. І я повернувся на сам Новий рік, 31 числа 22-го року. Почав вірити, особливо донька почала вірити в Санта-Клауса, в Миколая і всі решта, оскільки вона в листі написала тільки одне прохання, що їй нічого не треба, тільки щоб тато повернувся.
Тепер, власне, сам Сергій хоче дарувати приємні емоції іншим дітлахам. І, власне, така акція проходитиме на усіх пунктах пропуску Львівщини. Завдяки благодійникам діти, які подорожують сьогодні, отримують солодкі подарунки.
Коли і так для діток дуже багато болю, дуже багато негараздів, дуже багато негативу. Тому ми цією акцією хотіли би подарувати діткам частку тепла, частку світла, доброти, частку віри у світле наше майбутнє.
Ми також встигли поспілкуватися з малюками, і що найбільше здивувало, що уже кілька років поспіль вони не просять іграшки, солодощі, а просять спокою та миру в країні. Ми дуже віримо, що Миколай почує, а також хлопці у пікселях, і наступного року зустрічатимемо це свято вже у вільній переможній Україні. Віро?
Дякую, Олександра Стасишин, про свято Миколая, яке влаштували для дітей, які опинилися сьогодні у дорозі.